Ситуація гостра. Поки що стабільності в даному питанні, на жаль, немає. Перевернута четвірка жезлів. І ті переговори, які активно ведуться, наразі особливо вони не позитивні. Тут карта взагалі сімірка пентаклів, що воно дійшло до якогось етапу, як зупинилося. І от загроза смерті. Тобто, оці всі, що пам'ятаєте, вони казали, будуть робити, як то вони? Трибунал показовий в Маріуполі з тими клітками, з тим всім. Оце от зараз дуже велика загроза. І має бути дуже сильне втручання третьої сили, туз, перепрошую, король мечів, який має включитися все змінити. І королева мечів. Це і втручання і вищих сил, це і втручання і земних сил. Але оцей от аркан смерті, я думаю, що вони знов де не планують подібної історії, як вона була з цими Олешками. Ой, Олешками, боже. Написали мені тут в коментарях Олешки. Оленівка. Щоб знов зараз вони не робили типу такий теракт, щоб просто не відпустити людей, а вбити. І то, що їх там з ними далеко добре не погодяться, так якби це мало бути по-людськи, це факт. Але тут, бачите, тільки цей аркан смерті один, бо за це всі думають, за це всі переживають, за це всі, звичайно, хвилюються. І от два аркани підсилюючі. Тобто я все рівно розумію, що от максимум, що вони можуть зараз ще зробити, це подібного роду теракт, як вони зробили в Оленівці, рашисти. Ті всі показові виступи, що вони хочуть зробити з тим трибуналом. Мені здається, що ця ситуація якимось чином теж, це, я вам тоді ще казав, 90% це робиться для публіки, для залякування. <clears throat> До того часу ще може дуже багато що помінятися. І втручання третьої сили. Король, королева мечів. Зараз ж теж підписують петицію, так далі, так далі, тому треба це все підтримувати активно, це мови нема. От, жінки азовців, рідні, близькі. Так що підтримуємо, молимося, просимо. І дай Боже, от втручання тої сильної третьої сторони. І це от якраз може бути от період, який ми зараз говоримо, там 13, 14, 17, 22, навіть 14, 17, 18, 22, 23. Такі от числа йдуть. Молимось, просимо за якомога швидше і успішне звільнення і покарання по всіх законах справедливості для рашистів. І хай буде так.